Сьогодні вашій увазі ми продемонструємо чергову пам'ятку архітектури, котра б мала стати перлиною та прикрасою Подільського району міста Києва. Як нам стало відомо, у 2018 році Київська міська рада створила тимчасову контрольну комісію на чолі з депутатом Мирошниченко І.М., яка мала комплексно обстежити дану пам'ятку архітектури, перевірити наявність охоронних договорів та їх дотримання. Хочеться зауважити, що дана історична будівля неодноразово піддавалася підпалам і майже дощенту знищена вогнем. Тож, спостерігаючи за ситуацією на території міста Києва, яка пов'язана із історичними будівлями, а саме пам'ятками архітектури міста Києва, виникає підозра, що дані пам'ятки архітектури планомірно знищуються за певною схемою зацікавлених осіб. А далі ми вам продемонструємо, до якого стану доведена дана історична будівля та територія, на якій вона розміщується. Як ми бачимо на даний час, на жаль, дана пам'ятка архітектура перетворена у сміттєзвалище. Тож, зважаючи на виявлені обставини, пов'язані з даною пам'яткою архітектури, наша громадська організація звернеться з відповідною заявою до відповідних правоохоронних органів. Тож прокоментуйте дане відео та пишіть інформацію відносно ще історичних будівель, котрі перебувають в подібному стані.